Всім привіт! Мене звати Ігор Кузьменко і це подкаст «Душніла». В цьому випуску <laughs> через один, навіть більше місяць такої паузи мені захотілося поговорити про невизначеність. Для тих, хто дивиться це відео на Ютубі, позаду мене результат роботи з <laughs> цією невизначеністю, якщо можна так сказати. Для тих, хто дивиться, хто слухає цей випуск в аудіоверсії, позаду мене абсолютно кардинально інший фон. Невизначеність, як на мене, це за визначенням невизначеності, за розумінням невизначеності, невизначеність не можна визначити. Саме тому я буду звертатись до цього терміну як до чогось невідомого. Але невідомого не в сенсі, що ми можемо це пізнати чи щось таке, а в сенсі, що воно не має визначення, воно не має, навіть пізнання не є визначенням невизначеності. От. І першим таким кроком до невизначеності зі свого боку, який я хотів би підсвітити і показати трошечки, чому я вважаю, що невизначеність – це прям супер <laughs> потужно, це тривога. Тривога, вона дуже сприймається як дуже негативна така емоція. В моїй практиці, на моєму досвіді існують, я не знаю, доволі багато разів на мене находила панічна атака. І в перші рази знаходження в цьому панічному стані це дуже і дуже пригнічує. Це спричинює багато фізіологічних моментів, там, не знаю, перехоплює дихання, починає дуже сильно серце битись. Тобто, фактично, людина знаходиться в паніці. І коли я дізнався, що це таке, то, звісно, було питання, а що ж з цим робити? Я колись робив інтерв'ю, таке навіть бесіду з психологом Ольгою Яворовською. Можете подивитись, десь будуть посилання на цей випуск. Це мій перший був випуск з <laughs> живою людиною. І Я там використовував, я не пам'ятаю точно формулювання, звісно, але там я хотів донести одну думку, яку я зараз хочу після переосмислення поділитися з вами. Справа в тому, що коли панічні атаки тільки починаються, ну, тобто от ось є людина, і у неї була панічна атака. Проблема в тому, що ця людина вже знайома з цим станом, і в ній вже вироботані всі механізми для того, щоб цей стан, цю атаку викликати. Тобто вже є всі гачки, все вже підготовлено, тобто людина підготовлена до паніки. Проблеми з панічними атаками, як на мене, вони насправді полягають в нерозумінні цього стану, нерозумінні цього процесу. І в той момент, коли людина починає розуміти цей стан, розуміти, що з нею відбувається, ця тривога, ці панічні атаки, вони можуть стати, якщо не допомогою взагалі, то принаймні такою путевідною, путеводною, такою зіркою. Це може виглядати і звучати доволі дивно, тому що як це може бути панічна атака чимось позитивним. Але зараз я вам спробую пояснити, що я маю на увазі. Тривога загалом <clears throat> це така емоція, такий стан людини, коли вона переживає незрозумілість, незрозуміле, коли вона переживає невизначеність персонально. Тобто людина не може визначити, що відбувається, що з нею відбувається, чи які наслідки у того, що відбувається, можуть бути. Тобто максимальне таке нерозуміння ситуації, реальності, давайте так скажемо. І проблема полягає в тому, що коли людина не знає взагалі, чого вона боїться, коли в людини немає відчуття того, що вона знає себе, що вона знає, чим вона живе, що її захоплює, що її турбує, не знаю, там тригерить і таке інше, тоді зрозуміти одну окрему панічну атаку доволі складно. Але якщо людина займається собою, якщо людина займається спробою відрефлексовувати свої там стани, поведінку, там якісь події, все таке інше, з однієї сторони, а з іншої сторони вона розуміє природу тривог, природу своєї конкретної тривоги. Наприклад, там страх, у мене був страх смерті. Ну, тобто він виявлявся через страх висоти, але загалом це був страх смерті. І ось коли я почав працювати з собою, там, не знаю, не медитації, а, власне, там, стоїчна філософія, цікавитись просто цим питанням, цікавитись смертю. А тоді питання смерті, воно перестало мене лякати. Тобто ось цей страх смерті, він не був чимось усвідомленим. Тобто я навіть не знав, що я цього боюсь. Але при опрацюванні, при роботі з безпосередньо однією якоюсь конкретною там панічною атакою, я зрозумів, як вона взагалі працює. Що саме ось цей елемент невизначеності, тобто, як це так? Я можу вмерти, а далі що? А що зі мною? А що з моєю душею? І все таке інше. Ось коли цей момент був пропрацьований, тоді панічна атака стала для мене певним чином як компас, згадав слово, як компас. Вона, тривога, вона почала підсвітлювати мені моменти, яких я не розумію, з однієї сторони. А з іншої сторони, показувати, підсвітлювати моменти, яких я боюсь, тобто місця мого страху, якщо можна так сказати. І ось ми маємо механізм наш психологічний, який взводить цей тригер, коли щось навколо стає невизначеним. І в моменти, коли ось ця невизначеність у мене в житті стається або відбувається, я помітив, що це саме ті моменти, коли я починаю зростати. Тобто ось цей компас, який підсвітлює там в той бік не ходи, або, наприклад, в тому боці щось невизначене. Я одразу для себе розумію, добре, можливо, прямо зараз я туди не піду.
Але я тепер точно 100% знаю, що в тому напрямку є щось, де я можу просто, ну, якщо не вибуховими якимись темпами зростати, чи розвиватися, чи просто повернути собі частину життя, яку ось той страх, який там живе, забрав. Так-так. Мені здається, на мою таку суб'єктивну, дилетантську думку, страх – це те, що забирає у нас частину нашого життя. Тобто, якщо ви подивитесь на свою буденність, на свої дії, на свою активність, ви помітите, що загалом людина намагається робити, ну, тобто природнім процесом не є постійне життя в страху. Тобто ми намагаємося від страху позбутися. Але робота з цим страхом, вона, як завжди, може бути двох таких напрямків. Або бити свій страх, тобто намагатись його пропрацювати, там, перебороти, активно з ним працювати. Або втекти і віддати частину свого життя, своїх активностей, своїх якихось переживань, своїх емоцій, віддати цьому страху і навіть в ту шафу не зазирати. І саме ось цей компас у вигляді якоїсь тривоги, тривожного нерозладу, господи, у вигляді панічної атаки, наприклад, тривоги якоїсь такої, він і показує саме, де знаходиться ця шафа. Тобто, якщо це відбувається, це означає, що в тій шафі схована частина вашого життя. І ось кожного разу, коли це стається зі мною, я не знаю, як це працює, але я автоматично іду в той зараз, в ту шафу, дивитись, що там, боротися з усіма там цими монстрами і таке інше, просто щоб повернути собі частину життя, яку я якимось чином просто комусь віддав своєму страху. Або заховав. Тобто ось ця тривога, невизначеність. Я думаю, що варто вже переходити від тривоги та паніки та страху до невизначеності, тому що, на мій погляд, невизначеність – це і є ось та парасолька, яка покриває всі ці емоції.
І емоції, і ось ті речі, які сховані в шафі, і все, що знаходиться там, де ти ще ніколи не був, ніколи не зазирав або якимось чином там забороняв чи щось таке. Тобто подивимось на невизначеність як щось, що може служити нам тим самим компасом, який показує, що там є наше місце зросту, наше місце, наш напрям розвитку, чи якесь там, не знаю, точка або момент змін якихось, внутрішніх, зовнішніх, будь-яких, просто змін. Тобто ось ця невизначеність, вона, з нею людина має вміти працювати, ось що я маю на увазі. І це, я, якщо не помиляюсь, це ми розбирали на першій нашій зустрічі, яку я назвав «Перші кроки», де ми розбирались з цим страхом першого кроку. Тобто, яким чином можна зробити ось цей перший крок у невизначеність. І та невизначеність, яку я використовував на зустрічі, те розуміння невизначеності, мені здається, воно було доволі примітивним. Тобто я намагався уявити невизначеність як темряву, де людина може, там, не знаю, підсвітити ліхтариком, якось подивитись туди, зазирнути чи щось таке. Тобто уявляв її як темряву. Але цікава річ з невизначеністю в тому, що її неможливо визначити, і її неможливо повністю зрозуміти в визначеннях, якщо так можна сказати. Тобто вміння роботи з страхом, вміння роботи, пропрацьовування тут з однієї сторони, так, з філософської точки зору, з іншої, з психологічної, пропрацьовування роботи з невизначеністю, воно може дозволити людині робити, ну, давайте так, робити дуже дивні речі, які можуть допомогти цій людині знаходитись постійно в такому стані, несталому стані, де зміни, вони відбуваються через визначення невизначеності, з якою людина почала працювати. Якщо if this makes sense. <laughs> Невизначеність як щось нове, воно не нове, воно не невідоме, воно в цьому і є ось цей... Всі наші слова, вони мають описувати щось визначене. Слова створені для того, щоб визначати все, що нас оточує, визначати наш, не знаю, там, хід наших думок, наші розмірковування. І в цьому є ось це диво невизначеності, тому що його неможливо визначити. Його можна тільки, як на мене, його можна тільки зрозуміти. І зрозуміти не у вигляді текстуальному якомусь, от як ви книгу прочитали, наприклад, і ви точно знаєте, що значать слова в цьому тексті. Ні, це визначене розуміння. А розуміння невизначене, воно відбувається на всіх рівнях людини. Тобто ось це розуміння в якомусь сенсі можна описати як розв'язання проблеми. Про проблему я теж записував окремий випуск. Що якщо дивитись на проблему як на щось, що вимагає від нас дії над нами самими, щоб це зрозуміти, ось якщо взяти цю частинку і використати тут, то буде те ж саме. Тобто невизначеність і проблема в якомусь сенсі, вони синонімічні, але вони різні. І ось якщо ти можеш почати розуміти невизначеність і вміти жити в ній, і вміти жити з нею в своєму житті, тобто зробити будь-яку невизначеність кращою подругою свого життя, ось тут, мені здається, і криється дуже багато, я не знаю, що там криється, якщо чесно. Але мені здається, ось саме цей момент, коли ти знайомишся з невизначеністю, з поняттям, з цим чимось <laughs> невизначеним. Саме в цей момент ти починаєш змінюватись, ти змінюєшся. Ти включаєш в себе ось той хаос, про який я казав, наприклад, в випуску про, як він називався, про мою теорію змін.
Саме от в тому випуску я використовував слово хаос, але хаос визначається через порядок, наприклад. Тобто хаос можна визначити таким, як це відсутність порядку. А от з невизначеністю все набагато складніше. І ні, у мене не було ніякого мотиву сьогодні дати визначення чи якось познайомити. Неможливо з нею познайомити нікого. Але що можливо, і це мені здається дуже, дуже цікаво, що можливо, так це розказати про це все. Тобто розмістити ось цю невизначеність в полі зору людини. Щоб у випадках, коли людина замислиться, що добре, а як визначити невизначеність? І піде цим шляхом, і буде розуміти страхи через ось цю невизначеність, їй стане набагато, набагато простіше, хоча б в персональному такому плані, відчувати все, що відбувається, працювати з тим, що відбувається, працювати з тими шафами, в яких захована частина життя. І ось мені здається, що цю тему, взагалі про невизначеність, про неї класична філософія і взагалі філософія, вона не розповідає. Там все визначено, ось в чому справа. От якщо подивитися, наприклад, на труди філософські, там класичні, навіть не класичні, західної філософії, західної школи, там все має бути визначеним. Тобто філософія, і в цьому дивина для мене, що філософія взагалі-то вона працює з визначеностями. Психології, як на мене, там є ось це місце, умовно кажучи, психоаналітика, вона там є речі, які мають сприйматися, якщо не на віру, то хоча б концептуально як щось існуюче, щось таке. Тобто навіть там це є, навіть там є спирання на визначеність. А от в східних вченнях, я навіть не буду казати філософіях, бо всі східні школи мислення, якщо так подивитись, ну, дуже багато, які не мали нічого спільного з філософією, там невизначеність, квітне і пахне. Вони мають під собою великий досвід роботи саме з невизначеністю.
І мені здається, це велика втрата класичної філософії, взагалі філософії, відсутність роботи з невизначеністю, яка все одно, якщо подивитись, все одно вилізла до нас у вигляді психології і всього іншого, у вигляді там всіх цих страхів, всього цього, з чим людина і починає працювати так в терапії, скажімо так. На мою некомпетентну, абсолютно, не знаю, таку просту, можливо, <laughs> примітивну думку, мені здається, що саме відсутність ось цієї невизначеності дуже сильно травмувала західну цивілізацію. Тобто, якщо подивитися на те, що відбувається взагалі в такому ідеологічному якомусь плані, то можна помітити, що велику кількість традиційних ідей, якихось там релігійних, все таке інше. Тобто все, що стосується чогось трансцендентного, чогось надзвичайного, давайте так, невловимого, невизначаємого, невизначеного, воно просто відсутнє. Тобто все має бути визначеним, все має мати якийсь сенс, все має бути якимось. А може і ні. <laughs> Можливо, я тут помиляюсь дуже сильно. Сьогодні я не хотів зробити якийсь там повний розбір чи щось таке складне, надскладне для себе. Звісно, після великої перерви це дуже складно робити. Тому сьогодні я хотів зробити таку в якомусь сенсі затравку на майбутні якісь випуски і показати, розказати, ось де в моїй голові зв'язуються ось ці дві неймовірно важливі і цікаві речі. Невизначеність, як те, з чим ми маємо, на мою думку, вміти жити, як з найкращим другом, найкращою подругою. А з іншого боку, що частиною страху є ось ця невизначеність, яка скриває за собою, ховає за собою частину життя, яку ми добровільно віддали туди. Добровільно це з натяжкою, звісно, не всі страхи виникають вольовим шляхом. Але ми віддали. Чи страх забрав. Але мені зручніше казати, що все ж таки віддали.
Якось так. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, цей випуск був корисним, цікавим, чи щось, якийсь інсайт для себе побачили, помітили. На цьому все. Мене звати Ігор Кузьменко. Дякую, що слухаєте. І до наступного разу. Всім па-па.